Енергетики. Небезпечна доза. Всім вітання! Що таке енергетичні напої чи енерготоніки? Це газовані або слабогазовані напої, які тонізують та стимулюють нервову систему, створюють бадьорість, підвищують настрій, розумову та фізичну активність, борються з втомою та сонливістю впродовж лише 3-4 годин. Але заява, що енергетичні напої забезпечують наш організм енергією, є пустою. Такий вид енергетиків дає нам тонус за рахунок нашої ж власної енергії, а точніше залишків нашої енергії. Виснажують енергетичні, метаболічні резерви, регуляторні системи, сприяють виникненню ще більшої втоми. Іншими словами, сам напій ніякої енергії не містить, а тільки допомагає використовувати нашу власну. Таким чином, ми використовуємо власні ресурси, беремо у себе енергію в борг, але рано чи пізно цей борг потрібно буде віддавати з відсотками у вигляді втомленості, безсоння, дратівливості та навіть депресії. Особливо це стосується молоді. Під дією енергетика розхід сил організму витрачається в 3 рази швидше, а при передозуванні можлива серцева зупинка внаслідок дії тих речовин, які є у складі цього напою. Тож, які компоненти таких напоїв спричиняють вище перераховані ефекти? Основним компонентом енергетичних напоїв є кофеїн, стимулятор, який збуджує нервову систему, тонізує м'язи, підвищує витривалість організму та бадьорість. Далі для смаку додають глюкозу та сахарозу та різні хімічні добавки, ароматизатори, консерванти, підсилювачі смаку, кислотності, барвники, харчові добавки, вуглекислий газ, алкоголь та інші, що мають зовсім некорисний вплив на здоров'я людини. Адже енергетики підвищують кислотність шлунка і сприяють виникненню або загостренню гастритів чи виразки шлунка. А глюкоза та сахароза при систематичному надходженні в організм підвищують масу тіла та рівень глюкози в крові, що небезпечно для людей, схильних до діабету чи тих, хто вже страждає на цукровий діабет. Є дані літератури про розвиток цирозу печінки та пухлин головного мозку при тривалому вживанні тонізуючих напоїв. Смертельною дозою вважається близько 10 грамів кофеїну, а це 150 баночок енергетика. До речі, енергетики офіційно заборонені у Франції, Данії та Норвегії. Їх там можна знайти тільки в аптеках. Тож добре подумайте, дорогі слухачі, хто вживає енергетичні напої, тому що безпечної дози цього напою немає. Навіть ковток штучного стимулятора підсаджує мозок на гойдалки, тому що коли ви втомлені, хочете спати і приймаєте енергетик, то організм за певний час виділить ще більше речовин, щоб заснути і перезавантажитись. І ви попадаєте в замкнуте коло, і вам треба ще більше енергетика, щоб не спати. Тому добре подумайте, чи варто ризикувати своїм здоров'ям і життям заради підвищення настрою, працездатності та витривалості саме таким методом. Чи варто виснажувати свій організм різними тонізуючими засобами, чи може краще навчитися раціонально організовувати свою роботу та відпочинок?